Привіт! Всі знають, що таке шашлик і що готується він із свинини. Та сьогодні я покажу, як приготувати шашлик із курятини. Готується він в духовці. Для приготування вам в першу чергу знадобляться шпажки довжиною двадцять сантиметрів. Залийте їх водою. Вони набухнуть та під час випікання не будуть так сильно підгорати. Достатньо буде побути їм у воді приблизно двадцять хвилин і після того вже можна використовувати. Далі візьміть куряче філе, ось так по довжині розріжте. Нарізати потрібно тонко, товщиною ну не більше п'яти міліметрів. Ось так. Все, що знадобиться для приготування шашлику, обов'язково напишу в описі під відео. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатися та поставити лайк. Буду щиро вдячна. Дані шматочки будуть скручуватись у рулет, але для того, щоб це було зручніше зробити, куряче філе потрібно ось так молоточком трішки побити. Шматочки стануть більш пласкими і так вам буде потім з ними легше працювати. Поки що ось так відкладаю вбік і далі покажу, яку суміш спецій вам потрібно буде підготувати. В першу чергу сіль покладіть, потім додайте до неї чорний мелений перець, сухий часник і останній інгредієнт – це паприка. Гарненько все розмішали, у вас має вийти досить ароматна, чудова суміш. Нею і потрібно обробити все філе. В описі вкажу точні пропорції і цієї кількості буде більш ніж достатньо. Далі вам потрібно перекласти м'ясо в миску. Як бачите, обробляти спеціями філе потрібно тільки з одного боку. Філе тонке, тому цього достатньо. Далі мені захотілося ще трішки спецій додати. І наступний вже останній інгредієнт – це олія. Додайте одну або ж півтори столових ложки.
Куряче філе є досить пісним, тому олія допомагає не тільки у приготуванні, але й запобігає тому, щоб м'ясо після приготування було сухим. Залиште на тридцять хвилин, щоб м'ясо вібрало в себе спеції. Ну і без свинини тут все одно не обійшлось. Вам знадобиться або бекон, або ж е, грудинка. Зверху викладіть шматочки курячого філе. Дивіться, щоб шматочки не виходили за межі. Ось так, щоб все було е, по одній ширині, і починаєте скручувати у рулет. У вас має вийти красивий та акуратний рулетик. І ось тут вже на даному етапі вам знадобиться шпажка. Нанизувати потрібно рівно по центру рулетика. Такий курячий шашлик можна подавати порційно, тобто на шпажці, або ж на одному красивому блюді. Я думаю, у кожної господині вони є. Кількість рулетиків на шпажці ви можете регулювати вже самостійно, але поміститься тут не більше трьох штук. Нанизувати рулетики потрібно достатньо близько один біля одного, так, щоб під час запікання краї рулетиків не розкривалися. Ставите на деко вертикально. Ось так. Із даної кількості інгредієнтів, якщо нанизувати по два рулетики, у вас має вийти п'ять порцій. Повірте, після запікання вам буде ну дуже смачно. Але перед цим потрібно змастити ще кожен із рулетиків соусом барбекю. Він зробить смак шашлика ще більш цікавим, адже тут буде вже йти гра смаків. Пронизаний смаком спецій шашлик та в міру солодкий сливовий соус, ну мені здається, це просто суперове поєднання. Хоч один раз, але ви маєте це спробувати. Ну і невеличка від мене порада – накрийте пергаментом, так ви збережете чистоту вашої духовки. Запікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять - тридцять хвилин.
Як і будь-який шашлик, подавати на стіл потрібно ще в гарячому вигляді. Щойно вийняли з духовки і відразу подаєте. Так він найкраще смакує і додатково можна ще подати соус барбекю. Обов'язково спробуйте приготувати. Я думаю, що таку страву можна подати навіть і на святковий стіл. Дякую за перегляд. Надіюсь, що кожен із вас спробує цей рецепт. А щоб його не втратити, підпишіться. Щиро буду вдячна за лайки та поширення мого відео.